Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати.
Діти, сьогодні я приготувала для вас цікаву загадку. Послухайте, будь ласка.
Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима.
Подивіться, нарешті настала зима. І незабаром наше місто, дерева, землю вкриє сніг. Ми будемо чекати веселих зимових свят, а також забав зі снігом. А ще ми будемо ліпити сніговиків. І у кожному дворі буде веселий, веселий сніговик. А також ми будемо кататися на санчатах. Ось. Але пам'ятайте, перед тим, як піти на прогулянку, треба добре одягтися, тепло, і рукавички, і шапки, і шубки, і черевички. І тоді зима нам принесе дуже багато приємних спогадів і моментів. До побачення!